Вітаю вас, друзі! З'явився в нас в наявності такий ось недорогий чотири G роутер, досить таки компактний. Його модель Leguang X three hundred. Має він такий ось зовнішній вигляд. На передній панелі ми бачимо індикатори, індикатор живлення, індикатор підключення до інтернету, індикатор наявності мережі, індикатор Wi-Fi та індикатор підключення до LAN. Тут є два порти, один з них це WAN порт, інший це LAN порт. Кнопка скиду налаштувань за замовчуванням та порт U S B Type-C для того, щоб підімкнути живлення. Тут в комплекті з цим роутером йде кабель живлення U S B Type-C, а також йде інструкція для цього чотири G роутера, як його налаштовувати. Такий ось цікавий недорогий чотири G роутер. Сюди збоку ставиться сім-карта. Ставиться сім-карта сама найменша, тобто Nano SIM. Антена сюди зовнішня не підключається, але я думаю, що на платі є роз'єми, куди можна її припаяти. Ми бачимо, що вхід в веб-інтерфейс відбувається за, за ай пі-адресою сто сімдесят два крапка шістнадцять крапка нуль крапка один. Тут вказана модель цього чотири G роутера, це x three hundred. Ось такий ось компактний, недорогий чотири G роутер, досить таки маленький. Працює від п'яти вольт, можна підключити від павербанка чи, наприклад, від ю ес бі порта комп'ютера, що дуже зручно. Є в наявності в нашому інтернет-магазині і придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас є якісь питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі в Telegram. Ну а далі ми давайте розглянемо внутрішнє налаштування цього чотири G роутера. І так, для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутеру, ми набираємо ай пі-адресу сто сімдесят два крапка шістнадцять крапка нуль крапка один. Ім'я користувача та паролю на стандарті це admin, admin. Натискаємо вхід. Тут ми бачимо інформацію про нашу систему. Тут ми можемо переглянути користувачів, які підключені до нашого роутеру. Зараз роутер підключений до комп'ютеру за допомогою LAN кабелю. Також тут є blacklist, до якого ми можемо додати користувачів за їхньою MAC-адресою, і вони не зможуть підключитися до нашого чотири G роутера. Далі в Network Configuration ми можемо змінити Operation Mode, тобто режим роутера, це зараз чотири G режим, також може бути просто режим роутера без чотири G, або режим точки доступу, це самий, самий примітивний режим. Як ми бачимо, чотири G Mode у нас вімкнений і автоматичний вибір чотири G, три G або два G. Також тут ми можемо керувати ай пі-адресою, обов'язково вімкнений D H C P. Тут ми нічого не чіпаємо, тому йдемо далі. A P N Setting – це ми зможемо налаштувати точку доступу.
Е, якщо нам потрібно прописати якусь точку доступу, ми натискаємо цю галочку Enable. Тут ми вводимо стандартний A P N для України, це інтернет. Все інше залишаємо так, як є, і нажимаємо кнопку Save. Це ми зберігаємо налаштування. Але після того, як ми натиснули Save, наш роутер перезавантажиться і нам треба почекати деякий час, поки він ввімкнеться. Роутер зараз підключений до комп'ютера за допомогою кабелю, і також він підключений в U S B-порт цього комп'ютера. Далі в налаштуваннях Wi-Fi ми зможемо змінити ім'я Wi-Fi мережі. Тут ми можемо вибрати тип аутентифікації, залишаємо такий, який він є. Пароль на Wi-Fi тут дев'ять вісім сім шість п'ять чотири три два один нуль. Ми можемо змінити його на якийсь свій. Також можемо сховати Wi-Fi. Wireless Protocol ми залишаємо такий, як є. Ширина каналу Wi-Fi можемо вибрати двадцять або сорок мегагерц. Або залишити авто так, як воно є. Можемо вибрати сорок мегагерц. Канал Wi-Fi ми також можемо вибрати якийсь, який у нас менш завантажений, або залишити авто. Також тут є регулювання сили сигналу Wi-Fi, тобто можна зробити його меншим, більшим і максимальним. До речі, Wi-Fi він роздає досить таки непогано. Після того, як ми все це виконали, натискаємо кнопку Save. З Flow Assistant ми можемо переглянути, скільки було використано мегабайт інтернету. А також тут можемо налаштувати обмеження по інтернету, по трафіку. Далі в System Management ми можемо змінити пароль на вхід в веб-інтерфейс. Тут можемо зробити синхронізацію часу, можемо оновити прошивку або скинути налаштування за замовчування. Далі ми можемо переглянути системний лог. В Network Detection ми можемо переглянути інформацію по мережі. Тут ми можемо перезавантажити роутер. Саме нижній розділ — це швидкі налаштування, але вони досить примітивні. Можемо налаштувати чотири джі режим, роутер режим або режим точки доступу. Ми це все переглядали раніше і тому повторюватись не будемо. Я вирішив протестувати цей чотири джі роутер, те, як він ловить чотири джі сигнал та як ловить телефон. Давайте заміряємо швидкість інтернету цього чотири джі.
Добре, якщо потрібен роутер, куди поставити сім-карту та підключити якийсь пристрій, це, наприклад, Wi-Fi камеру або ще щось по LAN, або ж за допомогою Wi-Fi, то він дуже підходить. Якщо у вас залишились якісь питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі в Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступному відео.